На Прикарпатті попрощалися з дев'ятирічною Веронікою, дівчинкою, яку зґвалтував та задушив двоюрідний дядько. Цього ж дня місцеві вийшли під стіни районного відділку поліції. Що стало причиною обурення людей, розкаже наша Ольга Нестерук.
У Кутах сьогодні прощаються з дев'ятирічною Веронікою. Дівчинку зґвалтував та задушив двоюрідний дядько. Цьогоріч Вероніка закінчила другий клас. У школі мала багато друзів, а вчителі нею пишались.
Дитина була дуже добра, дуже розумна, чуйна, увічлива, вихована. І в мене просто не вистачає слів від душевного болю. Вічна пам'ять їй.
Звістка про смерть дитини шокувала все село.
Ця трагедія, яка сталася в нашому селищі, це є трагедія не тільки окремої родини, це є трагедія нашої шкільної родини, нашого ліцею, нашого селища, нашої громади і нашої України.
В той час, коли з Веронікою прощалися найрідніші, у сусідньому Косові місцеві влаштували пікет поліцейським. Люди стверджують, чоловік, якого підозрюють у зґвалтуванні та вбивстві дев'ятирічної дівчинки, скоїв не один напад. Ця жінка – одна із постраждалих. Інцидент трапився, коли вона, провівши чоловіка військового на службу, пішла молитися до місцевої каплички.
Побачила, що стоїть особа вища за мене, собою закрив двері і розвернулася до нього лицем, щоб він мене, ну, не зміг там, я не знаю, задушити, ну, якісь нанести удари ззаду, ну, я ж не знаю, що це за людина. Я дивилася на його рухи, він в руках тримав такий якийсь предмет, це був не ніж, не гострий, бо то не було видно так по ніж, що це щось таке гостре.
З численними гематомами та рваною раною жінка спочатку звернулася до медиків, згодом до правоохоронців. Те, як поліція трактувала інцидент, і обурило місцевих.
У нас були питання до працівників поліції, чому вони не попередили цей злочин. У нас було дуже велике питання, чому попередню жертву, останню, тобто за ці півроку, оцю дружину військову, чому вони її, цей злочин ідентифікували по сто двадцять п'ятій статті.
Проте правоохоронці пояснюють, діяли згідно чинного законодавства.
За вказаним фактом було одразу розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Це знову ж таки попередня кваліфікація з приводу частини першої. Стаття сто двадцять п'ята Кримінального кодексу України, вона відноситься до кримінальних проступків. Максимальне покарання залежно від частини, передбачено по частині першій виправні роботи максимальне покарання, по частині другій обмеження волі до двох років. Стаття не передбачає взагалі такого покарання, як позбавлення волі, позбавлення волі на певний термін.
Свого нападника жінка впізнала одразу – чоловік, який підозрюється у вбивстві Вероніки.
В червні двадцять другого року йому було по місцю відбуття покарання за клопотанням колонії було встановлено адміністративний нагляд, тобто він ще був під адміністративним наглядом.
Перша заява до нас офіційно поступила у листопаді дві тисячі двадцять другого року про крадіжку, за яку в подальшому кримінальне провадження йому було повідомлено про підозру, кримінальне провадження скеровано до суду. Суд призначив покарання п'ять років реального позбавлення волі та звільнив його від відбування покарання з умовним терміном три роки.
Під час розслідування цього провадження правоохоронці отримали ще одну заяву.
Була заява про спричинення тілесних ушкоджень. Ситуація десь аналогічна, також нічний час доби, також жінка потерпіла, але то кримінальне провадження закрито за заявою цієї жінки. Тобто стаття сто двадцять п'ята, вона відноситься до приватного обвинувачення і розслідування здійснюється до того часу, доки потерпіла сторона має претензії.
На сьогодні підозрюваного взяли під варту без права на заставу терміном на два місяці.